Коли ми почали зустрічатися, в нас був секс по 2-3 рази на день. І інколи просто змушую себе займатися сексом. Там у тебе діти, сім'я, побут, робота, т.д. і т.п. І це все ніби дає тобі таку ніби відмазку не хотіти цього сексу. Секс – це найперше, що уйде з стосунків дуже швидко, якщо над цим не працювати. А потім десь через рік-півтора ця вся історія трошечки так, знаєте, встаканюється, ми звикаємо один до одного, у нас вже починають якісь фактори бісити, нам починає щось не подобатись, ми починаємо звертати увагу на ті деталі, які рік тому нам були абсолютно неважливі. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про те, чому жінки не хочуть займатися сексом. Так, вам не почулось, саме чому і саме не хочуть. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадаю тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, в своєму кабінеті я дуже часто чую питання, що зі мною сталося? Коли ми почали зустрічатися, в нас був секс по 2-3 рази на день, а зараз я не хочу його від слова зовсім. Що зі мною? Чи коли я сиджу зі своїми подругами, вони говорять: от, раніше було класно, ми були молодими і сексу хотілося по кілька разів на тиждень, а зараз взагалі нічого не хочеться. І інколи просто змушую себе займатися сексом. І ось чомусь у всіх такий стереотип, що поки ти молодий, тобі до 25, ти хочеш сексу багато, часто, він якісний, шалений, ви займаєтеся ним будь-де і будь-як. І от чомусь, чим ближче тобі стає до 30, тим менше ти починаєш його хотіти, там у тебе діти, сім'я, побут, робота, т.д. і т.п. І це все ніби дає тобі таку ніби відмазку не хотіти цього сексу. І коли я спілкуюся з жінками, які в шлюбі по 15-20 років, вони мені кажуть: Лана, ти ще просто дуже молода, ти нічого не розумієш. І знаєте, не будь я сексологом, я би дійсно погодилась і думала, що нічого я не розумію, і коли мені стукне там 43, я дійсно буду точно така сама і буду говорити, що в 25 сексу мені хотілося набагато більше. Звісно, не будемо упускати той фактор, що з віком наші фізіологічні можливості, наше лібідо, наші стосунки з партнером згасають, стають буденними, рутинними, т.д. і т.п. І взагалі секс в стосунках – це та річ, яка вбивається найпершою. Ні побут, ні фінанси, ні якісь зобов'язання, ні там повага, ні ніщо інше, як секс. Секс – це найперше, що уйде з стосунків дуже швидко, якщо над цим не працювати. Що це означає? Зараз ми говоримо про те, що чомусь в стосунках ми завжди працюємо над довірою, над тим, хто відповідає за фінансові зобов'язання, над тим, хто як виховує дітей, над сімейним вогнищем. Але над сексом чомусь ми не працюємо. Нам здається, що це той процес, який відбувається сам по собі. Ну, типу, я від природи здатна займатися сексом, і він від природи здатний займатися сексом, то я його не хочу тільки через те, що в мене купа хатніх справ, зобов'язань, стрес на роботі, т.д. і т.п., і секс ніби відсувається на інший план. І потім, коли до мене приходять мої клієнтки і кажуть: Лана, то що зі мною, зроби щось? Я кажу: почекайте секундочку, а в який момент ви почали звертати увагу на це, і в який момент ви перестали займатися сексом В плані того, що це не просто процес, який потрібен в сім'ї, і він мусить бути, як, знаєте, така ніби галочка шлюбного зобов'язання. Секс – це точно такий самий кайфовий процес, відповідальність, момент близькості, як і будь-що в вашій парі. Але чомусь над аспектами довіри, взаєморозуміння, підтримки, поваги ви працюєте, а над сексуальністю власною і стосунками сексуальними з партнером – ні. Так от, повертаючись до питання, чого жінки перестають хотіти сексу? Перша і найбанальніша відповідь у цьому питанні – це вони просто не розуміють, яка їхня сексуальність. Вони не розуміють, для чого вони займаються цим сексом. Тобто в перший рік-півтора ми займаємося сексом, ну, тупо на гормонах, на ейфорії, на відчуттях, на новизні, на ось цих обміну цими, знаєте, поглядами, доторками. А потім десь через рік-півтора ця вся історія трошечки так, знаєте, встаканюється, ми звикаємо один до одного, нас вже починають якісь фактори бісити, нам починає щось не подобатись, ми починаємо звертати увагу на ті деталі, які рік тому нам були абсолютно неважливі. Вже мені починає роздражати жорсткість його волосся, те, що він не до кінця побрив щоку, що в нього якось уже жартики якісь не такі смішні, і вже він одягається якось незрозуміло, і вже прелюдія не така, як раніше, і він витрачає на неї не 20 хвилин, а 2. І тоді питання, а що трапилось? Що взагалі сталося в ваших стосунках? Перестали спілкуватися? Що відбувається взагалі з жінкою, на яку навалюється купа чинників, за які вона мусить відповідати? Чому в процесі побуту вона вважає, що вона мусить відповідати і за дитину, і за побут, і за комунальні послуги, і за оренду квартири, і за те, що ми будемо сьогодні вечеряти? Ось ці всі моменти. І, звісно, коли вона має думати про власну сексуальність і про секс, якщо зона її відповідальності просто катастрофічно велика. При тому всьому жінки ще й вмудряються ходити на роботу і заробляти кошти. Ну, згадайте, як приходить чоловік з роботи. Давайте, ми зараз говоримо не за всіх чоловіків, але за середньостатистичну. Коли чоловік приходить з роботи, він каже, що я втомився, мені потрібно відпочити. Коли жінка приходить з роботи, вона ще повинна приготувати вечерю, перевірити в дітей уроки, наготувати на завтра їм сніданок, перевірити, чи діти доглянуті і чи все окей, і ще й при цьому всьому вділити увагу своєму чоловікові. Дуже рідко я чую історії в своєму кабінеті, коли вони приходять з роботи обидвоє і рівномірно розподіляють хатні обов'язки. По типу, вона допомагає дітям з уроками, він в цей час готує вечерю. Ну, це 15% зі 100. І в моєму кабінеті зазвичай жінки мені розповідають про те, як вони все тягнуть на своїх плечах, і що до сексу їм просто вже немає ні часу, ні діла, ні бажання. Далі, ще одна з основних причин, чому жінки перестають хотіти сексу, це те, що чоловіки перестають звертати увагу на задоволення жінки, а жінка і сама не здатна розповісти і показати, яке саме це задоволення має бути. Повірте, те, що вас задовольняло в 20 років, уже може абсолютно вас не задовольняти в 30, а уж тим паче в 45. Тобто те, що вам в 20 років спонтанний, бурхливий секс будь-де, в машині, по дорозі на роботу збуджував, і у вас виділялася купа природньої змазки, і бажання було абсолютно неймовірно пристрасним, то в 30 років ця історія вже може так не працювати. І вам потрібно більше часу на підготовку, на прелюдію, на усвідомленість, на розуміння ерогенних зон на тілі, на стимуляцію.
На додатковий час на розігрів. Не вимагайте від себе точно такого самого пристрасного сексу, як в 20 років, коли ви прожили в шлюбі 10 років. Це абсолютно неможливо. І перестаньте згадувати постійно, що о, а тоді було ось так, чому зараз не так? Те, що вам підходило в 20 років, те, про що ви спілкувалися 20 років, що вас цікавило 20 років, яку музику ви слухали, який одяг ви носили, з якими людьми спілкувалися, це все взагалі не таке, як зараз, тобто через 10-15 років після. І це нормальна історія, це ваша еволюція, точно така сама, як і сексуальна еволюція. Тобто ваші ерогенні зони можуть бути абсолютно не такими. Якщо в 20 років вас збуджувало погладжування і пестощі грудей, то в 30 років вас може збуджувати масаж голови. Я зараз, можливо, дуже сильно зжимаю факти, але по факту ви зрозумієте, що суть така, що не може на протязі 10 років вам подобатись одне й те саме і збуджувати одне й те саме. І, звісно, в 30 років і в 45 треба щоразу по-новому знайомитися зі своїм тілом, по-новому знайомитися зі своєю сексуальністю, розуміти, які моменти вам окей, які не окей. Постійно налагоджувати цю довірливу комунікацію з партнером, постійно спілкуватись, постійно працювати над сексом. Ми не навчені з народження отримувати оргазм. Дивіться, оргазм – це та штука, яку я в процесі свого життя навчаюсь отримувати. Тобто я не народилася з знанням того, як я оргазмую. Я до цього прийшла в процесі еволюції своєї, того, як я дізналась про свої статеві органи, як вони виглядають, де мені приємно, коли я до себе торкаюсь, коли я себе пещу, коли мене цілують, коли до мене говорять, яку музику я слухаю, візуально, аудіально, всі ці речі я дізналася з навколишнього світу і зрозуміла, як саме вони впливають на мою сексуальність і на моє бажання, і як саме вони призводять мене до оргазмічності. Тому вважати, що ось мій оргазм ось такий і ніякий інший, ну це велика помилка. Тому, шановні жінки, працюйте над цим питанням. І якщо вам важко розібратися, звертайтеся до спеціалістів, до сексологів, розвивайте свою сексуальність, досліджуйте, будьте в комунікації з партнером. І потім, сидячи в мене в кабінеті, ви будете чітко розуміти, що з вами сталося і що з вами все нормально. Вам просто треба знову з собою познайомитися, знову себе дізнатися і знову поговорити з вашим партнером, так як це було на початку вашого знайомства. Звісно, тема того, чому жінки не хочуть сексу, вона дуже обширна і дуже велика. Там багато чинників: недосип, стрес, прийом певних медичних препаратів, погана комунікація з партнером, пасивна агресія, недосказаність, невдоволеність, купа чинників, які впливають на ваше сексуальне бажання. І можна безкінечно довго говорити про це, але ось таку базу я вам вже озвучила, і від неї ми можемо відштовхуватися, щоб зрозуміти взагалі, що в мене відбувається з моїм сексом в шлюбі чи в довготривалих стосунках. Якщо у вас залишилися питання стосовно цього відео, або ви не зовсім зрозуміли, що ж саме робити, перше, в наступній частині відео я розповім ще більш обширно, а друге, ви завжди можете поспілкуватися зі мною в коментарях, або в посиланні під відео я завжди залишаю сторінки на свої соцмережі, де ви можете мені анонімно написати будь-яке питання і отримати безкоштовну консультацію стосовно якоїсь теми. Не соромтесь, пишіть, я завжди відкрита до діалогу і зустрінемося з вами в наступних відео. Па-па!